Так, а зараз я вже починаю якраз сам момент консервації, приготування посуду і приготування маринаду, який буду готувати. Значить, я беру три кришки, я їх легенько продезінфіковую, зараз я повернуся. Я тут закип'ятила, маю один чайник, я обливаю їх окропом. Так? Заливаю окропом і часом я ще кладу їх кип'ятити. Якщо не буде довго, бо я потім буду варити, отут вони собі хай будуть у цьому. І так само окропом перед тим, як треба, як накладати. Якщо менші банки, літрова банка, то я їх кладу у мікровейку, на дно отак трошки наливаю води і кладу в мікровейку десь на 2-3 хвилини. Але ця банка зависока, тому я просто сюди потрошки ви будете лити, бачите, отак окропом. Вони помиті перед цим, але просто я ще окропом їх перед тим, як накладати кожну баночку. Я готую, зараз буду робити на 3 банки. Отаким чином, тому що вони будуть варитися. Вони як мінімум 10-12 хвилин, я потім буду їх класти кипятити. Тепер далі я також окріп. Можна з цього брати, а можна, я маю в двох чайниках. Я маю таку кастрюльку, яка має 2 літри. 2 літри поміщає. Я зараз включаю плитку, даю на максимально, щоб воно було в киплячому режимі. Зараз сюди я з чайника наливаю, тут в мене є мірка, рівно 2 літри води. Я буду готувати 2 літри маринаду. Заливаю для того, щоб швидше закипіло, я заливаю окріп. Один чайник і беру з другого, тому що в чайнику швидше закипає, ніж це закипає. Я вже знаю цю мірку. По тих гудзичках всередині в кастрюлі я орієнтуюся. І тепер на цих 2 літри води я буду давати солі з розрахунку на літр. Я даю солі з розрахунку на літру 2 столових ложки, повних столових ложки. Я отак набираю, бачите? Трошки щупком, не з дуже великим. Одна, дві, так? Ложки дала солі, це сіль. Це на 1 літру, але в мене є 2, тому я даю 4 ложки. Раз, два. Так, я не заколочую, бо я буду брати цукор. Тепер я беру цукор з розрахунку на 1 літру 4 ложки цукру. Так, даю. А я буду брати 8. Одна, Дві. І розколочую, щоб воно розчинилося. Значить, розколочую для того, щоб розчинилося. І сюди на ці 2 літри, на літру я зараз буду давати оцет. Я беру оцет, і оцету у нас іде 6 ложок оцету на 1 літру маринаду. Але для того, щоб я в мене там, добре, буду давати цих 6, значить, 1, 2, я збавлю, дам менше, щоб воно на легкому огні, 2, 3, 4, 5, 6. І ще раз 6. 6. Або це 6 ложок, це є 100 мл. Я часом відмірюю 100 мл. Оцет я використовую, беру 9%. Бачите? Це може бути польський, може бути румунський, ну, якщо є український десь з України, то може бути український. І оце у мене воно трошечки недовго покипить. Я дам маринаду настоятися, а ще до маринаду додаю кілька лаврових листочків. Я їх не кидаю багато, тому що я по одному-два лаврових листки буду кидати на дно. А так для запаху, щоб маринад також, ну але сюди також можна там, скільки я, 5-6 листочків, хай буде, підуть кожна потім у баночку. Кидаю трошки кілька зерен, небагато коріандру. Тут забагато взялося, от бачите, небагато кидаю. Я не люблю пряний запах, тому не даю. Хто любить, то може взяти собі. Кидаю пару перчин такого духмяного перцю. 5 буде достатньо, бо також я не люблю, коли дуже духмяний. Кидаю пару перчин. Може, тут висипеться. Бачите, небагато також. Сюди такого звичайного перцю. І хай воно собі разом зараз закипить і пройде духом того перцю. О, а зараз я буду готувати далі. І ще я гвоздику кидаю. Зараз піду за гвоздикою, я забула взяти її сюди. Гвоздику я взяла, але вирішила, що я її не буду кидати туди у маринад, а я просто кину банку. Але на саме дно банки я зараз зразу закладаю, ну, якщо на таку, це у мене листок винограду, можу зелений, можу такий. Я на дно банки кладу листочок винограду.
Кладу отаких два листочки або один більший буду класти, то у мене є ожина. Беремо кріп. Кріп добре, коли є з парасолькою. Бачите, я маю такий сухий, я його помила, намочила, тому він у мене так виглядає мокрий. Трошки. О. І важливо, щоб була отака розеточка. Так? Я накладаю, кладу кріп долину і також у попередню банку я ще доклала, тому що не взяла була отаку частинку, трошки це у мене материнка або орегано. Я люблю її в цьому, вона дає таку м'якість, такий специфічний. Знов даю гвоздику, перчик звичайний, гірчицю. Я вже показувала тоді, то не дуже тепер показую дві духмяного перцю горошини, коріандру, отак, лавровий листочок, так, дві кидаю на дно. Ну і далі знов в такому порядку беру цибульку, кидаю, хрін, корінь, часничок, скочив, покотився. Так, ще один докину. Так, ну а тепер буду викладати потрошки. Також почну з огірочка, бо я ще маю один такий з великих грубших огірочків, то я його і використаю зразу. Так само, як попередній, я розріжу його на 4 частинки. Більше класти не буду, щоб трошки більше інших влізло. Так. Візьму оцих кольорових баклажанів, таких цікавих. Хай вони йдуть собі на дно. Так. Візьму пару таких біленьких, покладу, я там його підверх клала, а тут покладу на дно. Треба поправити, воно не дуже хоче, не бачу. О. Добре, тепер закину пару шматочків Кабачків маленьких, тоненьких. Ще покладу таких баклажанчиків. Хай у нас уже та частинка буде фіолетова, кольорова, одна зелена, як накладеться. Так, ще може один. Сюди дам його. Добре. Тепер дам пару жовтеньких сюди, аби воно було таке барвисте, веселеньке, не тільки смачненьке. Так, розвалимо. Кину пару шматочків ревеню, румбарбар. Хто каже ревінь, хто каже румбарбар. І так, і так можна. Сюди. Так, тепер дам пару перчинок різних. Жовтий у нас є з цього боку, значить я його дам всередину. Трошки червоненького. Так, що у нас виходить? Потім водичка, маринад його так. В попередньому я докладала потім зверху, бо я грибочки забула покласти, але я їх буду класти під верх, бо вони дуже м'які. Ну, а тепер звідси будемо накладати. Ще кладу кукурудзку, кину пару горошин. Пише чи ні?
Так, так.
О, поклала пару горошин, пару зеленої фасольки штучок. О, ще такої квасольки кинемо попри край, щоб пішло. І всередину покладемо пару коліфлави. Вона дуже смачна у цьому, якщо відкривати, замаринована. Цього. Ще кину, тут аспарагус у мене є, пару шматочків, так, щоб покладемо так, щоб його було видно, і просто кинемо. І ще така є зелень. Ну, а далі я знов таки накладу, що я можу дати такі. Тут трошки більшу помідорку дала, лишила більше. Ага, ще кину дві брюссельські капусти. Дві або три, я зараз побачу. Ще може одна всередину хай йде, бо вона не боїться. Ще одну добавлю. Ну, а далі вже помідори. Беру дрібненькі.
І в нас вже ще одна. Ну, а вже третю то я накладу сама. Перед тим, як заливати, я доводжу до кипіння. О, зараз буде танцювати ця кастрюля, в неї треба класти груз, бо я вже готую для того, щоб пастеризувати, стерилізувати. Значить, закипіла, киплячий маринад я заливаю
Може її відсунути?
сюди. Ну, може, й відсунемо, там гаряче. І беру одна то одна, один листочок попаде, чи може два, бо я так давала з розрахунку, щоб два в кожну баночку. О, то я його ще отуди трошки так всередину можу проштовхнути. От, заливаю, десь перчинка попаде, немає значення, бо цей маринад уже пройшов цим. Заливаю маринадом, пройшов всіма спеціями, і якщо ще в котрусь баночку більше попаде перчинок, то нічого страшного не буде. О, трошки задалеко, треба ще ближче, беру тарілочку, бо воно розливається. Можна більший черпак брати, але великим круглим не так зручно, цим зручніше. І опускаю у велику кастрюлю. І так само заливаю всі три банки, а потім доливаю води, покажемо вам скільки. Тут замало води, долию більше і зверху накриваю кришечкою. О, так. Так, я всі банки заповнила маринадом і поклала, бачите, отак, долили воду сюди, щоб була вода по плечики, якщо вам видно, щоб достатньо було. І для того, щоб кришки зверху не повтікали, то я от таку тяжку покришку кладу для того, щоб приперти. І закриваю. І буду слідкувати від моменту закипання на 1,5-літрові банки десь 12-15 хвилин, щоб воно покипіло. Ви можете собі оці маритури чи оці закрутки брати то, що ви любите. Ви можете брати тільки різні кабачки чи баклажани з кабачками. Тобто ви можете міксувати собі, робити, яку хочете там і по красі, і по кольору, і по смаку, що вам до душі, такі продукти можете собі, не продукти, а овочі можете брати. І коли зробите, смакувати в зимі. Так що всім смачного! Хто тут близько, запрошуємо на наші маритури.
У нас доходить північ, бачите? А я ще наступну партію маритур готую. Накладаю, ото зготувала ще одну порцію наступну маринаду для того, щоб готувати. Тут ми вже вийняли, і от наша перша, котру я вам говорила закладку, перша серія, перша порція наших маритур вже є. Бачите, от грибочки видно, все видно, що там було закладено, підверх поклала. О, бачите, отакі у нас гарячі. Все воно гаряче, за вухо зараз зловлюся. Отакі у нас маритури.